Вітаю на каналі Інтер Техніка. Нарешті дочекалася. Новенький САКАУТ ХТ 244. Ось допрацьована модель, бачите, як мінімум він відрізняється зовнішньо, тобто вже є новий капот, в цілому новий дизайн. І давайте оглядати, чим він все ж таки тепер новий, чим він відрізняється, які в нього є доопрацювання. Як мінімум скажу, що він йде довший, тобто вже є в нього довша база, тобто капот значно далі вперед виходить уже. Це перша відмінність зовнішня. Ну, звичайно, цей капот, якісь лінзові фари. Сюди додали ось така велика тепер решітка. Ось, ну і в цілому капот <laughs> став візуально трохи кращий, ніж було раніше. Якби ще він був підігнаний так само класно, взагалі ціни б йому не було. Ось, а в цілому по гумі, то вона такого ж самого розміру. Давайте глянемо. 6х14 передня і 9,5 на 20 задня. Ось, дивимось, 24 рік випуску. 24 кінських сили. Ось, повний привід, тобто все стандартно. І глянемо під капотку. Вона має бути відкрита? А, ні. 100% в нас тут так само КМ385 ВТ стоїть. Так, 24 кінських сили, все аналогічно. Його робочий об'єм 1645 кубічних сантиметрів, тобто стандартний двигун для такого класу техніки. Ось, з того, що може бути нове, то це однозначно трошки змінили розташування електроніки в ньому. Тобто ось блок запобіжників. І в цілому вся електрика зведена сюди. Бачите, ось ще невелика коса, і все знаходиться в нас ось тут. Тобто раніше воно було під приборкою. Ну, в цілому для обслуговування, перевірки зручніше, звичайно, тут в легкому доступі. Ось. У нас тут ведучий передок. Бачите, передній міст, самий стандартний. Ось, рульові тяги у нас з захистом ідуть. В цілому тепер новий ось такий вимикач маси встановлений. І акумулятор у нас, нема маркувань, але по вигляду десь 60-ка. Ось такою ручкою. Так, закриваємо.
Потім змінився сам виробник повітряного фільма. Тут фільтра, тут написано Сева. Тобто раніше він був інакший. Ну і, звичайно, вихлопна з кожухом захисту від опіків, яка трохи вище водія. Це вже базово. Давайте поглянемо, є передні противаги і задні. Їх як мінімум не забрали. І по навісному обладнанню. Гляньте. Додали місце для номерного знаку з підсвіткою. Трьохточка. Також додали тримач цієї трьохточки. Один комплект гідровиходів, вал відбору потужності на 540 обертів тут є. І ось таке просто причіпний пристрій, вухо. Просто стандартне, без регулювань, але досить надійно прикріплене. Бачите, аж на 6 великих болтів. Є виведені провода на розетку під причіп. Бачите? І, тобто її можна з легкістю підключити. Ну, сама навіска витримує навантаження до 420 кг по мануалу. Сидіння, як бачите, в нас на салазках, є регулювання вперед-назад, і воно в цілому є на пружині. Ось пружина підтягується і регулюється під вашу вагу вже. Ну і ліхтар заднього огляду, але досить він дивно прикріплений. Мені здається, він має регулюватися. Так, ось тут болт, і його можна послаблювати і регулювати вже. Так, дивимось далі. По салону і в цілому місця в ньому. Бачимо, у нас додані ось такі от панелі трошки далі, але бачите, воно трошки досить таки хлипке. Сильно стати на нього не можна, тому що воно зігнеться. Тобто бажано заходити з того боку, там у нас должна бути підножка. Ні, тут також підножки нема, але і міцність аналогічно так само, бачите, її можна досить таки легко пошкодити, тому треба ногу далі ставити. Ну що, ось вмикається повний привід, вал відбору потужності, коробка передач у нас на 3 передачі і одна назад. І на ній же вмикаються повишені, понижені. Тобто все аналогічно просто. Сидіння базове, без бокових підтримок. В цілому так. А ну що тут у нас сухенько? Да, у нас тут все добре. Сідаємо. Зліва внизу у нас є вмикач світла підсвітки, дальній, ближній, потім аварійка і повороти. Замок запалювання. Тут у нас ще ось такий лючок. Тут також ще запобіжники встановлені. Закриваємо. В цілому по педалях досить зручно, от тут тільки не дуже близько знаходиться сам вмикач переднього приводу. Акселератор, гальма, тут все в цілому просто. Ось такий теж ручне стоянкове гальмо.
Ось нажали і воно прибралося. Приборна панель у нас досить продвинута. Бачите, в нас є рівень палива, у нас є тахометр, рахунок мотогодин, температура і також багато додаткових датчиків, які будуть сигналізувати нам про якісь проблеми. Досить симпатично виглядає, і аналогово, і прикольно, і просто, тобто всім зрозуміло, відразу глянув і бачиш все, що треба. Тобто палива в нас навіть більше, ніж треба, майже півбака. Ось і температуру вже мінімально показує. Тобто він на сонці нагрівся, чи його сьогодні виганяли просто. Мені здається, його сьогодні виганяли. Увімкнемо відразу понижені передачі. О, увімкнули. І давайте першу понижену. Так, це у нас перша, ось. Є. Ось це у нас перша понижена. Бачите, який виворот. Виворот, до речі, став краще, ніж на попередній моделі. Це вже є плюс. Так, давайте вирішимо, куди ми поїдемо, тому що тут забагато болота. Давайте наліво. А ну, давайте другу тепер понижену. Це задня понижена. Світло. Там аварійку. І треба трошки проїхати, щоб в нас третя. Третю, до речі, не хоче включати. Добре, будемо на другій. Так, тепер увімкнемо повишену передачу. О. І перша повишена. Він значно швидше відразу стає. Це задня повишена. Тепер знову на пониженні.
Що в нас є? Давайте другу понижену. Бачите, досить комфортно. До речі, змінився руль, він став прям пластмасовий і набагато ширший. Тобто він більшого діаметру і це досить зручно. Трохи занизько КПП знаходиться, тобто до нього прям треба сильно тягнутися. Але руль мені подобається, він став зручніший значно. І глушиться трактор тепер тільки з самого замка запалювання. Тут це також є плюс. Вимикаємо масу. Ось така техніка. Пишіть коментарі, ставте лайк. І на все добре.